Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Київська область, двадцяте травня. І будемо висаджувати капусту Агресор у відкритий ґрунт на городі. Ось така капусточка, вона десь днів п'ять загартовувалась у нас на дворі, вже звикла до сонячних променів. Будемо висаджувати її сьогодні на город. Для цього ми підготували ось таку ділянку. Ручним культиватором порозбивали груддя, повидаляли бур'ян. Будемо висаджувати її за схемою шістдесят на шістдесят сантиметрів. Ну, все це, звісно, на око, плюс-мінус. Ось такий корінь має розсада. Вирішили не поливати, в землі вологи достатньо. Добре пролили її в касеті. Будемо так висаджувати. Обережно дістаємо з касети і в луночку. Так, капусту за капустою. Ось добре видно гібридний листочок, притаманний агресору. І ось таким чином висадимо всі наші сто капустин. Тут на початку цієї діляночки у нас вже росте капуста ультрарання. Є відео, як ми її висаджували. Ось така вона красуня. Вся прижилася. Пекінська капуста також вся добре прижилася. І капуста брокколі. Також рядочок. Ну, за нею буде йти агресор. І остання капустина. Пам-парапам! Капуста агресор висаджена. Ось така діляночка капусти.
Так, ну попереду тепер її виростити, білокрилка, поливи і тому подібне. Ну а кому цікаво, який врожай капусти ми зберемо, підписуйтесь на наш канал. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.